Актор Олександр Шкарупа у Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги працює з 1983 року.
Хвилиночку прожила. То знав би я всю правду. Нікому не давайте, тато, читати по мені. Пошліть до Київської семінарії та привезіть бурсака Хому Брута. Нехай три ночі молиться по грішній душі моїй. Він один знає.
Олександр розповів Суспільному, що вперше на сцену вийшов у виставі шкільного театрального колективу.
Перше, що було, це страх. Це було щось неймовірно страшне. У нас був викладач, який ще вів драмгурток, Кім Йосипович Живаго. І він, коли запропонував і вивів нас на сцену, дитяча вистава йшла, то мені було так страшно, що я не уявляв, як я буду на цій сцені грати. Але потім так втягнувся, втягнувся, і все було добре.
Акторській майстерності Олександр навчався у Державному інституті театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого.
Я з маленького містечка Часів Яр Донецької області, і у нас там театру не було, а тут театральний інститут потрапив, і такі чудові, я побачив живих акторів, а ще одна актриса чудова, Ада Миколаївна Роговцева, була у нас другим викладачем. А художнім керівником нашого курсу був Леонід Артемович Олійник. Ми пропадали в інституті, хотіли, як кажуть, напитися оцього всього, що ми побачили, цього мистецтва. Не Сірко, а Сірко Б!
На сцені театру імені Івана Кочерги, розповів Олександр, він зіграв понад 50 ролей.
Перша така роль серйозна була в цьому театру, це Черчилля «Людина і глобус», яку ставив народний артист України Леонід Данчук. Я всі то люблю ролі, але найулюбленіша це в виставі «Божі тварі», де я граю господаря.
Багато років працюю з Олександром Миколайовичем. Це у нас не просто вже праця, у нас вже дружба, така велика між режисером і, до речі, як партнером, тому що ми граємо за двома зайцями. І в чому такий класний момент, тому що він може бути як комедійним актором, і в той же час він може зіграти трагедійні ролі.
Це фрагмент передачі Житомирського обласного телебачення «Побрехеньки». У ній Олександр Шкарупа брав участь упродовж 15 років.
Нас узнавали кругом. Це було для нас щось нове, тому що це гумористична передача. Випробував себе трішки в іншому жанрі, тому що це анекдоти, це побрехеньки. Треба було готувати кожен тиждень нові, тому що це нова і нова, нова передача.
Олександр каже, що творчу роботу поєднує з адміністративною. Більше 20 років він працює заступником директора театру імені Івана Кочерги.
У мене це не було таким чимсь новим, хоча я закінчив акторський факультет, тому що я працював і директором парка нашого Житомирського імені Гагаріна, і комерційним директором Асоціації культури профспілок, так що і навіть директором казино.
В ньому дуже гарно поєднується як людина-актор з великої букви і як людина-адміністратор. Зараз не зустрінеш такої людини, щоб було таке поєднання. Дуже відповідальна людина, не треба його контролювати. Іноді, ще тільки обговорили, він вже всі питання вирішив.
Все, що стосується господарства, і підготовка до вистав, і технічні служби, приймаю на роботу, звільняю з роботи, і газ, вода, ремонти, контракти підписую, оренди, так що багато обов'язків.
Був момент, коли у нас в театрі була дуже складна ситуація, і коли величезна кількість акторів написала заяви про звільнення, в тому числі був і я. Я написав заяву про звільнення. Це була гаряча кров, молода кров, яка просто вирішила зробити так. І він, я до цього часу пам'ятаю, коли він тримав ці заяви, він нас всі прийняв, але він як батько дивився нам у очі і казав: дивіться, я їх поклав, ви молодці, правильне рішення, але прийдете за ними завтра. В кінцевому результаті ми не прийшли. І, в принципі, завдяки йому багато хто, і в тому числі я, залишилися працювати в театрі.
Лада, дочка Олександра, розповіла, що її тато має не тільки акторські здібності.
Дуже талановитий кулінар, скажу так. Він так смачно готує м'ясо, борщ, що може позаздрити навіть якась жінка. Я думаю, що тато щаслива людина, тому що я і старший мій брат, і мама, ми його дуже любимо і пишаємось тим, який він є, який на сцені, який в житті.
Для мене найголовнішим у житті є дві речі – це сім'я і театр. Тому що навіть театр <laughs> більше, тому що я більше часу проводжу в театрі, ніж вдома. Я тільки спати туди хожу. І хочеться, щоб була гармонія між одним і іншим.
Заслужений артист України Олександр Шкарупа.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.